Всім привіт, Квадро-Мото:Київ. Сьогодні будемо знімати нову модель mikilon. Це модель 200L Pro. У них нова комплектація, трішки відозмінений і перебудована модель, але в цілому начинка залишилась від того самого mikilon. Значить, дивимось, мотор 180, якщо я не помиляюся правильно, на прошки стоїть на 15 коней, у всякому випадку так заявлено від виробника. Повітряне охолодження з масляним радіатором, є кікстартер, є електростарт. Стартує він досить легко. Тут карбюраторний, одноциліндровий двигун, чотирьохтактний, звичайний, тут, в принципі, без проблем. Заливна горловина у вас по центру. Повністю перебудована система посадки. Бачимо, що розширені арки, більш широка посадка стала, як на Shark третіх моделях. Я думаю, що вони плюс-мінус і орієнтувались на вже базу, як у 300-х тракторів, ой, квадроциклів, але довжина у них залишилась ще як у 200-х. Якщо ви подивитесь, то оця от ручка зі спинкою просто один в один, як на сігвеях за 7 тисяч баксів. Тобто дуже зручно, до речі, прикольний матеріал. Він з двох матеріалів складається. Оце якийсь там спеціальний, якась прорезинена шкіра, а це, ну, дермантин, я думаю, звичайно, якась текстилька. Вони зйомні, якщо треба зняти, поставити кофер, відкручуєте тут, відкручуєте тут кріплення, все знімається. Посадка двохрівнева, бачимо, дуже гарно, тобто тут сідає пасажир, тут сідає конкретно водій. Двохрівнева також у нас підставка, вона пластикова на металевій основі, тобто нічого не зламається, все окей. В дощ можна кататись, нічого страшного. Тахометр був і залишився маленьким, як на аналогових квадриках. Він тут чисто для техніки, ніяких там підсвіток, нічого немає. Це, в принципі, в цьому квадрику і не потрібно. Значить, є зарядка для телефона. Вона не боїться вологи, можна мити їх спокійно. Два рівня освітлення, поворотники, клаксон, все працює. Значить, по передній частині збільшили кенгурятник. Він закриває повністю весь пластик, повністю весь передок, металевий, плюс додаткова ще пластикова накладка. Спереду ось тут бачимо, знаходиться клаксончик. Підсвітка, значить, іде рісничка, іде поворотник окремий і лінзочка по одній на кожну сторону. Подвійний образний рычаг. Отут всередини можна побачити, що тавотниці шприцовані вже йдуть. Амортизація посилена. Тут амортизатор дуже хороший стоїть, як на 210-х лінхаях, на дорогих моделях відносно. І вони витримують навантаження до 200 кг. Тобто можна вже два дорослих кататися спокійно.
По резині тут все стандартно, 23, 7, 10 передня резина, металевий повністю диск. Є, до речі, моделі Wolf, вони йдуть на двох видах дисків і можна як і легкосплави, так і метал. На мою думку, метал набагато практичніше і краще, тому що металевий диск пішли за 250 гривень, вам його відрихтували. А якщо трісне алюмінька, то, ну, це вже, скоріш за все, аргоном можете і на 50-70 доларів попасти. Задня резина більш широка, більш висока, 22, 10, 10. По задній частині у нас фаркоп, диск. До речі, поставили новий гальмівний диск, більш товстий, ніж стояв на попередніх моделях, і супорт поставили набагато кращий. Встановлюється він, обслуговується елементарно. Плюс-мінус така сама система теж, опять же, схожа стоїть на лінхаях. Задній маятник у вас з регулюванням також іде, і він моно на всю вісь. По рамі я дивлюся, що рама цільна залишилась, як і на попередніх моделях. Конусовідний вал з цієї сторони 32-й, теж це плюс. Зйомний фаркоп, ось пластина на 4 болтах тримається, захист для диска, захист для цепі. Знизу, зверху йде все цільне, пластикове. Тут армовано, тому що тут додаткові стяжки стоять. Ну, а верхня просто вона від грязюки захищає. Теж є стопорі, поворотники, все є. На облік вони, наскільки мені відомо, не ставляться, але по бездоріжжю, якщо вам треба десь сигналізувати, ви, в принципі, у вас ввечері буде хорошо видно. Опять же, два багажних відсіка з накладками, повністю все зроблено, можна ставити кофри як передні, так і задні. Краще ставити задні кофри, тому що менше впливає на кермування. Та і ззаду ви можете набагато більше перевозити. Так, зараз заведу вам, послухайте, як працює двигун. По кругу маленька обкатка. Mikilon 200 Pro і звичайна модель отримали одну ціну 2350 доларів. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставляємо ми по всій Україні без передоплати. Тому сподобалося? Набирайте, замовляйте. Всім гарного дня!